Осередок підтримки «З Бахмутом у серці» вже понад рік функціонує на базі п'ятнадцятої міської дитячої бібліотеки. Днями тут облаштували соціальну шафу в межах проєкту «Разом до дій». Переселенці-бахмутяни можуть вибрати новий одяг, взуття та інші речі вжитку, яких потребують їхні родини. Соціальна шафа створена завдяки гранту Комітету з надзвичайних ситуацій Великобританії, а також взаємодії керівництва територіальних громад Бахмута, Кривого Рогу, благодійників і небайдужих людей.
Управління економічного розвитку Бахмутської міської ради, студентська молодь Бахмута написали дуже важливий проєкт, який з'єднав потреби бахмутян, діточок, людей похилого віку. І сьогодні цей проєкт реалізується. І дуже нам допомагає Криворізька міська рада, і керівництво, і небайдужі криворожчани.
Проєкт – один з кількох, які реалізують по всій Україні.
Є декілька програм Бахмутської міської ради, які допомагають обездоленим, сиротам, людям похилого віку, людям, які дуже потребують операцій колінних, тазобедрених, очей, інфарктники, інсультники, люди з обмеженими можливостями і так далі, і так далі. Такі програми у нас є, вони діють. І зараз ми займаємося тим, що вирішуємо питання виділення земельних ділянок для будівництва за счет донорів і небайдужих людей житла для переселенців.
Нині понад півтисячі родин бахмутян проживають у Кривому Розі. Вони почали активно евакуюватись до нашого міста навесні двадцять другого року, а через рік у Кривому Розі запрацювали кілька осередків підтримки для них. Соціальний хаб «З Бахмутом у серці» допомагає людям отримати все необхідне – від продуктів до одягу, психологічної та юридичної допомоги. До проєкту «Соціальна шафа» можуть долучитися всі небайдужі.
Разом тоді, разом створили ми цю послугу, скажімо так, ну, вона наразі нам дуже необхідна. Небайдужі мешканці Криворізької громади можуть приносити речі, і ми будемо видавати нашим людям. Також залучається до надання цих речей благодійна, благодійний фонд «Зграя ЮА».
Старт нового проєкту тут супроводжувала розважальна дитяча програма. Волонтери знали свою справу, тож малеча не сумувала. У Кривому Розі нині проживає понад вісімдесят п'ять тисяч нових криворіжців, людей, які були вимушені залишити все і виїхати із зони окупації та активних бойових дій. Тут вони знайшли прихисток, системну і комплексну допомогу, якої потребують.
Кривий Ріг дуже допомагає. У нас внучка ходить до е, Безоплатної дошколярик така група є, ЮНІСЕФ, вони організовують оце все для дит- дітей. І нас якось підтримують дуже, дуже підтримують.
Разом з керівництвом громад, які переїхали, ми створюємо хаби. І один з таких хабів – це хаб із Бахмутом в серці. Насправді це місто в серці кожного українця. Це, це було дуже знакові події, пов'язані з цим містом. І ми, міська влада і Рада оборони, що ми вже, вже зробили? Да? Тут люди отримують психологічну та, значить, соціальну допомогу, вони отримують, значить, гуманітарну допомогу. Діти займаються англійським, з дорослими роботу проводять центр зайнятості. Робимо все, щоб справді, на самом деле, з Бахмутом в серці, але і з Кривим Рогом в серці, щоб люди жили в нашому місті.
Тетяна Васильєва, Максим Пономарьов. Цей день.